І всім привіт, ви на каналі Elbubar. І сьогодні, як я говорив, моєї морської свинки день народження. Вже відео буде відео не дуже гарної якості, але я зараз вам буду показувати, як я зробив тортик. Я його зараз буду вітати. Спочатку, от, е, тортик, от такий. Я перший раз знімаю. Е, якість, звісно, погана трошки, але це нічого страшного поки що. Я порізав йому бурячок, морквочку, то що він найбільше любить, і зробив ніби такий маленький гамбургер. Бургер. До речі, зараз я ще буду е, е, корм для гризунів і отакий корм ще для морських свинок. Коштував сорок сім гривень. І зараз я буду все прикрашати і покажу подарунки. І от уже тортик готовий, я прикрасив кормом для гризунів, сіном хотів, але воно не дуже гарно виглядає. Тому вирішив просто е, кормом прикрасити. Ну, не гарний тортик, звісно, я не кондитер, я не цей, який робить тортики, зараз покажу подарунок. Подарунок у мене така хатка. Ми вчора йдемо, пішли з мамою вибирати хатку, але вирішили зробити самі. Чому були занадто маленькі хатки? Ми пішли вроді в чотири чи п'ять магазинів, але вони всі були занадто маленькі. Тому ми вирішили зробити самі. Взяли отаку штучку, коротше, звичайну таку, купила отакий коцик і приклеїла це все, гарно зробила. Зараз, до речі, ще покажу вам морську свинку. Бо морську свинку я ще свою не показувала. А, ще не все. Зараз ще покажу дещо. Це вже дарував, я йому сам це робив із картону. І при... і вчора зробив йому от таку от шапочку. Тоже ковпачок, коротше, мама, звісно, там зробила нитку. Треба було наоборот, щоб нитка була отут, а не на цифрі один. Але нічого, я вже вам спалив йому один рочок. Це хлопчик. Звати його Махрук, як я вже говорив. Зараз я ще хочу прикрасити, прикрашити більше йому тортик. Як же? Я хочу піти йому нарвати травички, поставити отут по бокам. Ще, до речі, сьогодні День матері. Тому я зараз ще покажу подарунки для мами. От. Зараз я піду нарвати ще травички. Вже морську свинку. Іду поставлю тут, коротше, зроблю її красиво, коротше, зараз тут буду її вітати вже.
Вот я поставила тут отакий коцик. Зараз надіну на неї оцю шапку, на нього на оцю шапочку одіну, яку я сам робив, треба чуть-чуть яскравість меншу зробити. Таку шапочку. Е, ну, тортик ви бачили, але я до цього тортика хочу додати яблучко. Кві, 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 кві. Кві, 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 кві. Їж. Це тобі тортик. Їж, Махрук. Бери. То що він боїться камери. Та їж. Коротше, ця шапочка, яку я йому зробив, йому, йому вона замаленька. І вона тупо не налазить. Та їж, Мах- Махрук. Та, звати його Махрук. Там сестра кричить. Добре. Та їж, Махрумисько. Ні, він встидається. Він тільки що почав їсти, але заново перестав їсти, як я тільки взяв камеру. Ой, капать. Звісно, це не дуже гарні подарунки, але все одно гарні подаруночки. До речі, я його забув йому дати всякі цей побажання йому. О! Так, побажання. Щоб ти жив зі мною дуже багато років, був щасливий, здоровий, не хворів, бо він вже раз хворів. Їсть свою какашку. Хто не знає, це какашку їм треба їсти, бо вони по-іншому не переварюють їду. Відео може не дуже бути довгим, десь десять хвилин, дванадцять як мінімум. Більше не думаю, що буде, бо я тупо не знаю, що йому, що знімати. Але все одно, хатка є у нього, йому тепер тепленько буде. Є тортик, махрук є, а до речі, до тортика я додав яблучко. Він їв тільки що. Люблю його. Вот, почав їсти. Я встиг зняти. От їсть. І чомусь лише їсть зерна, хоча він дуже сильно любить морквочку, бурячок любить, але дуже їсть чогось зерно. Не знаю чому. Ну, нехай їсть. Можливо, йому це найсмачніше. Відео тепер будуть виходити кожного дня в понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, суботу, неділю. Ну, в неділю по вихідням я не знаю, чи будуть точно виходити, але так то будуть. Можливо, ще цей тиждень не будуть виходити, але будуть. Коротше, не будуть, можливо, і будуть. Це відео виходить в понеділок, можливо, і вийде і в неділю. О, як вийде вже. Мам теж привітайте. Бо мій Махрук народився коли День матері.
Мама, це для мене святе, і морська свинка для мене теж святе. Там можна почути, як моя мама співає. Щоб ви бачили, от, щоб ви точно бачили, що він їсть. Він так, звісно, странно трохи їсть, ну, не знаю. Ну, як їсть, так їсть. Я ще вже половину таки з'їв, багато. І хатка. Люблю тебе, Махрук. І на цій ноті, я думаю, закінчити. Морської свинки було дуже гарним день народження мого Махрука. Воно було кольоровим, милим, дуже неймовірно красивим, красивим, ну, красивим, неймовірно гарним. І він сам дуже красивий. Я не знаю, як би я без нього жив. Ще потім буду розказувати одну історію, але це вже буде у моїх відео на каналі, не в цьому відео. Я з ним потім погуляв, я з ним полежав, я йому пішов нарвати трошки травички, не дуже багато, але з ним трошки погуляв. Потім пішов дощ, я пішов до хати, коротше, було все дуже красиво. Я хотів подарувати йому ще одного друга, але за двома морськими свинками дуже важко дивитися. І тим більше морська свинка — це дивовижна тваринка, за нею треба дуже гарно дивитися, обнімати, говорити з нею, бо ця тваринка хоче мати друга найкращого, тобто її треба мати морську свинку, так же само. Всім па-па!